Розділ 24. Снів у мене не було, так само, як і відчуття, що я подорожую поза своїм тілом. Не було параду примарних образів чи обезголовлених безкровних тіл. Ніякі цукерки не танцювали в моїй голові. Взагалі нічого не було, навіть мене, нічого крім темного і нескінченного сну. І все ж, коли мене розбудив дзвінок, я зрозумів, що він стосується Дебори, і чомусь я знав, що вона не прийде. Спітнілою рукою я схопив слухавку. Так, сказав я. Це капітан Меттьюс. Мені потрібно поговорити з детективом Морган, будь ласка. Її тут немає, сказав я, і якась частинка мене стиснулась від цієї думки і від того, на що вона натякає. Ага, ну це не. А коли вона поїхала? Я інстинктивно глянув на годинник. 9:15. Я ще більше спітнів. Вона тут і не була, але вона записалась на чергування у цей район і сказала, що заїде до тебе. Її тут не було. Трясця. Вона сказала, що у тебе, Декстер, є якісь докази, що нам потрібні. Ага, сказав я і поклав слухавку. Так, докази є, у яких я впевнений. Що ж трапилось? Треба це з'ясувати, і, здається, часу мало. Або, точніше, часу мало у Деб. І знову я не розумів, звідки це знаю. Я несвідомо говорив собі, Деб у нього. Жодних образів майбутньої долі моєї сестри не виникали у моєму мозку, тож не довелось переживати жодних приголомшливих прозрінь або думати: ого, вона б мала бути у мене вже зараз, на неї так не схоже. З тієї секунди, як прокинувся, я знав, що Деб не прийшла до мене, а отже, це означає, що вона у нього. Він забрав її заради моєї вигоди. Але чому? Він підходив до мене все ближче й ближче, прийшов у мою квартиру, писав маленькі повідомлення своїми жертвами, дражнив мене натяками. І тепер він підійшов так близько, як тільки міг, не перебуваючи зі мною в одній кімнаті. Він зібрав Деб, і він чекав поруч із нею, чекав на мене.
Але де? І як багато пройде часу, перш ніж у нього урветься терпець і він почне гратись. А оскільки мене поруч не буде, його товаришем по грі стане Дебора. Вона з'являлась на роботі у своєму вбранні повії. Це ідеальний подарунок для нього. Він, мабуть, подумав, що Різдво прийшло раніше, що вона стане його особливим другом на сьогоднішній вечір. Не хотілося думати про сестру, обмотану скотчем, про те, що вона спостерігає, як від неї відпилюють шматочок за шматочком. Проте так і буде. За інших обставин це може стати чудовою вечірньою розвагою, а от тільки не з Деборою. Я був майже впевнений, що не хотів цього, щоб він зробив із неї щось чудове сьогодні ввечері, краще пізніше і з кимось іншим, коли ми познайомимось трохи краще, але не сьогодні, не з Деборою. Чомусь мені стало краще від цієї думки. Цікаво, чому я хочу, щоб моя сестра була живою? Це якось людяно з мого боку. Ну добре, тепер, коли з цим точно усе вирішилось, то що далі? Зателефонувати Риті, можливо, сходити в кіно, прогулятись в парку, або, можливо, ну не знаю, врятувати Дебору. Так, усі варіанти звучать весело, але як? У мене, звичайно, було кілька підказок. Я знаю, як він думає. Зрештою, я сам так думаю. І він хоче, щоб його знайшли. Він надіслав це повідомлення голосно і чітко. От якби викинути усю ту відволікаючу дурість з голови, усі ті довбануті сни, тільки тоді, скоріш за все, я визначу логічне і правильне місце. Він би не викрав Деб, якби не думав, що дав мені все, що потрібно, щоб знайти його. Окей, розумнику, давай шукати. Вистежуємо викрадача Деб. Треба дати волю своїй логіці маньяка, увімкнути гігантський мозок на повну потужність, дозволити вітру мчати по прискорених синапсах твого потужного розуму. Уперед, Декстер, уперед. Декстер, агов, ну що там, думки є? Вочевидь, ні. Я не чув ніякого вітру від прискорених синапсів. Усередині голови було так порожньо, ніби мій мозок ніколи не існував. Звісно, не було й вихору виснажливих емоцій, оскільки в мене їх взагалі не було.
Але результат був таким же гнітючим. Я сидів онімілий і виснажений, ніби справді щось зараз відчув. Дебора зникла, вона в страшній небезпеці, може стати твором, перформансом, і її єдиною надією є серія зображень, прикріплених до дошки поліцейської лабораторії, а ще її побитий, розумово відсталий брат, бідний, тупий, як собака Декстер, який зараз сидить на стільці, і мозок якого бігає по колу в голові, ганяючись за власним хвостом, а ще виє на місяць. Я глибоко вдихнув. З усіх разів, коли мені було потрібно бути собою, це, здається, один з найголовніших. Я зосередився, узяв себе в руки. Невелика кількість минулого Декстера повернулась, щоб заповнити відлуння в порожнині мозку. Я усвідомив, наскільки людяним і дурним я став. Яка ж тут велика таємниця? Насправді все цілком очевидно. Мій друг вбивця зробив усе, ніби написав офіційне запрошення. Просимо вшанувати своєю присутністю розтин вашої сестри. Емоції брати з собою не обов'язково. Але навіть цей маленький згусточок логіки був викинутий з мого пульсуючого черепа новою думкою, яка випромінювала гнилу логіку. Я спав, коли Деб зникла. Чи це означає, що я знову зробив це, не знаючи про це, що я вже розібрав десь Деб, склав шматки в якійсь маленькій холодній складській кімнаті і... Складська кімната? Чому я про це взагалі подумав? Відчуття замкненого простору, шафа на хокейному майданчику, прохолодне повітря. Чому я про усе це згадав? Чому це все має значення? Чому це постійно крутиться в моїй голові? Чому я повертаюсь до цих нелогічних спогадів, хоча для цього й немає жодних причин? Що це означає і чому я взагалі звертаю увагу на те, що це може означати? Можливо, тому що це все, що в мене є? Я мусив знайти місце, яке відповідає цьому вбивці, там, де він відчуває себе як удома, де він відчуває прохолоду, а також і те, що робить усе правильно. Немає інших варіантів. Треба знайти якийсь склад, у якому я знайду Деб або себе, або не себе.
Невже це не просто? Ні, не просто, а безглуздо. Абсолютно немає сенсу звертати увагу на примарні таємні повідомлення, що випливають до мене з снів. Вони ж не існують в реальності, не залишаться сліди від кігтів Фредді Крюгера. Я не міг просто так вискочити з дому і безцільно поїхати та вбивати. Я крута і логічна істота. Саме тому я круто і логічно замкнув двері своєї квартири і пішов до машини. Усе ще не мав уявлення, куди крокую, але потреба дістатись у те місце швидко взяла кермо і погнала мене до парковки будівлі, де я тримав машину. Але через 20 футів від мого вірного транспортного засобу я різко зупинився, ніби наткнувся на невидиму стіну. Світло в салоні було увімкнене. Я, звичайно, не залишав його таким. Злодій залишив би двері прочиненими, щоб уникнути шуму. Я повільно наблизився, зовсім не впевнений, що хочу побачити, чи що можу побачити. Через 5 футів я дещо помітив на пасажирському сидінні. Обережно обійшов машину, зазирнув вниз. Мене усього поколювало. Так, ось вона, Барбі. Отже, можна сказати, що я колекціонер. Ця одягнена в маленький капелюшок і сорочку з відкритим животом, обтислі рожеві шорти. В одній руці вона стискала маленьку валізу з написом «Кунард» на боці. Я відчинив двері і узяв ляльку, витягнув маленьку валізу з її ручки і відкрив. Щось крихітне впало й покотилось по землі. Я підняв це. Дуже схоже на обручку Дебори з коледжу. На внутрішній стороні вигравіювано ДМ, ініціали Депс. Я впав на сидіння, стискаючи Барбі спітнілими руками. Я перевернув її, зігнув її ноги, помахав її руками. О, Декстер, що ж ти робив тієї ночі? О, я грався з лялькою, допоки вбивця розчленовував мою сестру. Я не витрачав часу, гадаючи, як Барбі повія з круїзного лайнера потрапила в мою машину. Це було явне повідомлення, чи, можливо, підказка. Хоча підказки справді повинні натякати на щось, а ця, здавалось, вела в неправильному напрямку. У нього явно Депс, але Кунард, як це поєднується з тісним холодним місцем для вбивства? Жодного зв'язку. Хоча, якщо подумати, є лише одне місце в Майамі, де це можна поєднати.
Я поїхав по Дуглас Роуд і повернув праворуч через Коконат Гроу. Довелось сповільнитись, щоб проїхати крізь парад щасливих недоумків, що танцювали між магазинами та кафе. У них, здавалось, було занадто багато часу, ніж потрібно. Хоча я не був занадто засмученим, оскільки насправді не знав, куди їду. Уперед кудись, уздовж Байфронт Драйв до Брікла, в центр міста, я не бачив жодних величезних неонових вивісок, прикрашених миготливими стрілками та підбадьорливими словами. Не було ніяких знаків, які підказували «На розтин сюди». Проте я їхав далі. Наблизився до American Airlines арени і одразу за нею звернув до Макартур Козвей. Через кілька хвилин, в'їхавши у район Government Cut, я побачив круїзний лайнер. Ніяких позначок на ньому не було, але все ж я вдивився у нього, шукаючи підказку. Звичайно, мене насправді не направляють на круїзний лайнер. Занадто багато людей, занадто багато охорони, але має бути місце десь поблизу, що означає, що? Гаразд, більше підказок не буде. Я так довго витріщався на палубу, що, здавалось, розтоплю її поглядом. З отвору вискочить Дебора і станцює ламбаду, спускаючись по трапу. Я продовжив витріщатись. Поруч із кораблем вантажні крани підіймались в нічне небо, як покинуті декорації з зоряних воєн. Трохи далі купи морських контейнерів ледь помітні в темряві під кранами, великі, неохайні, розкидані, ніби гігантська і дуже нудьгуюча дитина розкидала коробку з іграшками, повну конструктора. Деякі з цих ящиків були рефрижераторами, а за ними... Так, Декстер, секунду. Стоп. Це мені хто, темний супутник пробурмотів? Невже він зараз сидить позаду мене? Невже це його сухий смішок наповнює заднє сидіння? І чому? Що він хоче сказати? Морські контейнери, деякі з них рефрижератори. Але чому вони? Чому я взагалі маю звернути увагу на купу закритих металевих холодильників? Ні, ну якщо так поставити питання, можливо, там місце якесь, майбутній дім музею місця народження Декстера з автентичними реалістичними експонатами, включаючи рідкісний живий виступ єдиної сестри Декстера. Я різко смикнув кермо, натиснув на клаксон і підрізав БМВ, У перший раз в своєму житті в якості вибачення, як корінний житель Майамі, я показав водієві середній палець. Круїзний лайнер опинився ліворуч, район з контейнерами праворуч, оточений парканом із сітки, увінчаний колючим дротом. Я проїхав один раз по під'їзній дорозі, борючись з наростаючим припливом впевненості та зростаючим хором того, що звучало як сміх темного супутника. Дорога закінчувалась глухим кутом біля будки охоронця. Там і ворота з кількома джентльменами в уніформі, що ліниво сиділи, і не було можливості проїхати без відповідей на деякі досить незручні питання. Так, офіцер, я подумав, а можна подивитись? Розумієте, скоріш за все, один маньяк обрав це місце, щоб розчленувати мою сестру. Я проїхав крізь лінію помаранчевих конусів посеред дороги за 30 футів від воріт і розвернувся. Круїзний лайнер тепер був праворуч. Я звернув якраз перед мостом, який вів назад до материка, заїхав на територію з терміналом на одному кінці і парканом з сітки на іншому. Він був щедро прикрашений знаками, які розповідали про страшне покарання будь-кому, хто наважиться зайти на територію без запрошення. Паркан вів назад до головного шосе уздовж великої парковки, порожньої в цей час доби. Я повільно об'їхав периметр, роздивляючись контейнери. Вони з інших країн і мають пройти митницю. Доступ до них суворо контролюється. Занадто важко потрапити і вийти звідти, особливо, якщо треба перевести сумнівний вантаж, частини тіла і тому подібне. Треба або знайти якесь інше місце, або визнати, що гонитва за нечіткими почуттями, витягнутими з серії дражливих снів і напівголої ляльки, це марна трата часу. І чим швидше я це визнаю, тим більше у мене шансів знайти Деб. Вона не тут. Нарешті, перша логічна думка. Я зітхнув із полегшенням і вже зібрався від'їхати, коли побачив знайомий фургон і напис на боці «Брати Алонзо». Темний супутник у моєму мозку заспівав, а я відчув, що усміхаюсь, з'їхав на узбіччя і припаркувався. Частина мене, що відповідала за розумні вчинки, стукала у вхідні двері мого мозку і кричала: «Давай, давай, уперед, уперед, уперед!» Але ззаду прослизнула якась хитра ящерка, клацнула мені по думках обережним язиком, і тому я сів і вирішив зібратись з думками, перш ніж нарешті вийти з машини.
Через хвилину я підійшов до паркану і став перед ним як актор другорядного плану у фільмі про табір для військовополонених Другої світової війни. Мої пальці тримали сітку паркану. Я жадібно вдивлявся в те, що за ним, лише за кілька неможливих ярдів. Я просто був впевнений, що має бути дуже простий спосіб для такої дивовижно розумної істоти, як я, потрапити всередину. Але чомусь всередині голови я не міг знайти потрібну думку. Треба потрапити всередину. Як? І чому я стою тут, чіпляючись за паркан і вдивляюсь всередину, добре знаючи, що все, що має значення, там, через кілька ярдів? І чому я не можу кинути проблему у пащу свого гігантського мозку, щоб вичавити з неї рішення? Дуже невдалий час обирає мозок, щоб прогулятись, вірно? Будильник, який поставив темний супутник, спрацював. Він заголосив, що я мушу відійти негайно, тому що стою у добре охоронюваній зоні вночі. Будь-якої миті один з охоронців безсумнівно може зацікавитись молодим чоловіком, який вдивляється у щось крізь паркан. Доведеться знайти якийсь спосіб потрапити всередину, сидячи в машині. Я відступив від паркану, кинув на нього останній погляд, і прямо там, де мої ноги ледь його торкались, було видно пролом. Ланки паркану перерізані рівно настільки, щоб дозволити увійти одній людині. Відкидна частина трималась на місці завдяки вазі припаркованої поруч вантажівки. Це, мабуть, було зроблено нещодавно. Можливо, це моє останнє запрошення? Я повільно відступив, відчуваючи, як автоматична бездумна посмішка з'являється на моєму обличчі. Привіт, офіцер. Я просто вийшов прогулятись. Чудовий вечір, щоб когось розрізати, вірно? Я весело пошкандибав до машини. Я не дивився ні на що, окрім місяця над водою, наспівуючи щасливу мелодію. Я сів, завів машину, відігнав її на парковку біля офісу круїзного лайнера, можливо, за 100 ярдів від маленьких, зроблених вручну воріт у рай. Кілька інших машин стояли поблизу, тож ніхто не зверне уваги на мою. Втім, у той момент, коли я паркувався, сюди приїхала інша машина, світло-блакитний «Шевроле», жінка за кермом. На якусь мить я завмер, вона теж. Потім відчинив двері і вийшов, так само, як і Лагуерта. Кінець 24 розділу.